Сергій Єременко – журналіст і телеведучий, контрпропагандист руського міра в рамках всеукраїнського телемарафону «Нині», колись головний телесиноптик Кривого Рогу в межах муніципального каналу. Свій телевізійний шлях хлопець з Червоної починав на Рудані. Випробував себе в різних телеформатах, створив кілька улюблених глядачами авторських програм, відзняв свій той самий важливий сюжет, з яким номінувався на телетріумф. Інші телевізійні формати спробував вже на центральних каналах країни. Робота в прямих ефірах, розважальні проєкти, інформаційна служба. Врешті за п'ятнадцять років у кадрі й поза ним Сергій Єременко вкотре доводить – випадкових людей на телебаченні не буває.
Сергій Єременко сьогодні український контрпропагандист, якого регулярно е, обмазують лайном в коментарях на Ютубі е, громадяни Російської Федерації, які підтримують війну Росії проти України. Ну, я так-то журналіст і ведучий. Готовят митинги по всей стране. Родственницы российских мобилизованных объединяются в чаты, создают петиции, пишут обращения к властям и готовятся к протестам, чтобы вернуть мужей и родственников с войны. Почему некоторые боятся выходить на пикеты и перекликаются ли эти митинги с антивоенным движением в России? У мене, як, ну, певно, що у більшості криворіжців, звичайні батьки були. Мама працювала бухгалтером в ветлікарні, така була на трампарку, я не знаю, чи є вона досі там. А батько там же працював водієм. Мої батьки і особливо мої бабусі, вони завжди тішилися тим, що я був дуже спокійною дитиною. Вплоть до того, що в дворічному віці я виріс на Червоній, а вона жила на соцмісті. І вона забрала там, вона працювала на заводі, забрала до себе на вихідні. Мені там два роки було, вона мене садила в манеж, давала мені іграшки, сама собі йшла щось поратися на кухню, якісь вареники ліпити. І вона взагалі не переймалася через те, чи там зі мною щось станеться, тому що у мене чітко поставлена задача. Ти сидиш і граєшся іграшками. Оскільки у мене бабуся працювала на комбінаті, на Криворіжсталі, який зараз, да, ArcelorMittal Кривий Ріг, і вона працювала на оцих вагонних вагах. Мене все дитинство оточувала залізниця, локомотиви, поїзда. У бабусі був якийсь там товариш, дядя Вітя, який на тепловозі туди-сюди ганяв, і вона іноді йому казала: «Віть, Віть, а ну малого прокатни». І він мене це садив до себе, і ми їхали це по комбінату, і іноді дозволяв мені погудеть, а це прям така, ну, вірьовочка <laughs> така, погудеть в цей тепловоз. І я дуже довго мріяв стати залізничником, ну, саме машиністом тепловозу. А е, <laughs> ну, це, там, не знаю, років, мабуть, до п'яти, бо якось ми їхали з мамою в трамваї, е, трамвай зійшов з рейок, і я тоді так перелякався, що подумав, ну його нафіг, ні, це не моя історія. Ким я ще хотів стати?
Просто якось мене, да, там родичі на якомусь застіллі питали, а от, Сережка, ким ти хочеш стати? І я зразу сказав, що я хочу стати президентом. А мама моя чомусь, ну вона в цьому плані, вона була дуже акуратною жінкою, вона каже: слухай, Сереж, ну взагалі у президентів дуже небезпечне життя. Їх навіть іноді вбивають, ну так, так буває. Я так подумав, що ну тоді просто начальником. А вже захоплення телеком, воно прийшло, мабуть, ну, скоріше в старших класах школи, там десь з восьмого, можливо, класу. Я тоді ходив в Центр дитячо-юнацької творчості металургійного району, там був кружок радіожурналістики. Тетяна Туренко, яка зараз працює на е, Суспільному е, Криворіжжя, вона його вела. Я їй дуже вдячний, тому що це одна із тих людей, які вселили мені в любов там, в, в цю професію, в професію журналістики як таку. Я за освітою вчитель української мови і літератури. Е, коли я закінчив одинадцятий клас, ну, вірніше, ще до цього, я мріяв вступити до Карпенка-Карого, Національного університету кіно, теле там, і так далі, мистецтва, на спеціальність актор театру і кіно. Або в Дніпропетровський університет на журналістику. Ну, такий, здавалося б, розброс, але тим не менш. Мама мене тоді дуже сильно відмовляла від цього. Вона мотивувала тим, що це не професія для чоловіка. Що ти будеш там, не знаю, тамадою, хоча я нічого, я особисто нічого в цьому поганого не бачу. Що мається на увазі, що це буде непостійний заробіток, що його треба буде якось вигризати, вибивати і так далі. Вже згодом я зрозумів, що вона так, ну, як могла, відмовляла, бо навіть якби я вступив на бюджет, просто у родини не було б грошей на те, щоб я жив в Києві, хоч навіть і в гуртожитку. Ми, правда, жили дуже, дуже небагато, я щоб не сказати бідно, якщо чесно. Як і багато хто там в дев'яностих і в двотисячних. Але тут треба зазначити, що я е, вступив в Криворізький педагогічний університет на факультет української філології, я вивчився, е, прийшов, показав мамі диплом, поклав його на стіл і наступного року вступив до Карпенка-Карого, але вже на режисуру телебачення. Бо я вже тоді працював на Рудані, мені хотілося заволодіти ремеслом. Це була помилка. Бо мені здавалося, що ну, такий університет, як Карпенка-Карого, це, ну, це, це світоч, да, з-поміж навчальних закладів, які дають спеціалізовану мистецьку, якщо так можна висловитися, освіту. Але виявилося, що це, ну, такий собі, така собі бурса, З дуже посередніми викладачами, з, з абсолютно відсутньою технічною базою, а технічна база там, де навчають там, на, ну, режисурі, операторському мистецтву, да, ну вона, це must have, вона там має бути. Усього цього там не було. І я на все це подивився, і я подумав, блін, добре, що у мене є одна освіта вже, тому що освіта ж, да, нам же талдичили з самого маличку, освіта важлива, треба, щоб, ну, саме головне, щоб корочка була. Я думаю, добре, що у мене є ця освіта, бо я забрав документи ще перед першою сесією. Я подивився на цей бардак і подумав, що я не хочу витрачати ще п'ять років для того, щоб е, мазатися в цьому бардаку, для того, щоб е, е, плясати перед викладачами, у яких немає практичного досвіду. Це теоретики, які вчилися в тому ж університеті, закінчили, пішли в аспірантуру, і зараз вони викладають, а вони вже там доценти, професора, а про них ні на телебаченні, ні в кіно ніхто не, не знає. Звісно, не всі, там є прекрасні викладачі. Коли я говорю про те, що от, там, не знаю, мені хотілося вступити до Карпенка, а там, а грошей не було, і вступив сюди. От все одно, як не крути, все в житті просто так не стається. І не стається так, що особливо в той момент, коли ти думаєш, що от все жахливо, і все, і все йде шкереберть, і все не так, як тобі хотілося б. Потім проходить час, і ти розумієш, що воно мало статися і мало трапитися для того, щоб в твоєму житті наступні ланцюжки зв'язалися якимось чином. І от через те, що я вчився в Криворізькому педагогічному університеті, я там познайомився з Сашою, тоді вона була Лагачова, зараз вона Саша Рубан. І ми з нею там студвесни, якісь оці містери, місіси, оці всі, ну, студентські приколи, аби не вчитися, да? Просто брати участь в якихось приколдесах. І ми з нею тоді здружилися, і вона, а вона працювала на радіо на Криворізькому. Я її потім вже запросили на Рудану. А вона вже потім запросила мене. Ну, тобто я на телеканал, як на загал думають, що або через ліжко, або через познайомство я потрапив по знайомству. Мене Саша Рубан запросила вести рубрику. Це була молодіжна вечірня розважальна програма «Вечорка». Мені здається, що пальців на обидвох руках не, не стане для того, щоб прорахувати, що я за цей час тут робив. Що, да, і сюжети для новин, програма «Гарна новина», програма «З перцем», кулінарна програма, прогноз погоди, «Чай, кава, потанцюємо» – це, власне, ранкова програма, яку ми з Сашою Рубан ввели. А ні, стане, бач, на одній вистачить. <laughs> Прогноз погоди – це та програма, про яку у мене найбільше історій в, з того досвіду, який я набув на Рудані. От саме тоді, коли я почав вести на Рудані прогноз погоди, прийшла все криворізька слава, що називається.
Певно, що е, прогноз погоди тоді йшов кожну годину. Мені здається, що не було жодної програми тоді на Рудані, яку б так часто повторювали. Да? Зрештою, це вже маленька форма, там три-п'ять хвилинок, але тим не менш. І мене тоді почали е, дуже часто впізнавати. Дзвонили родичі там з Херсонської області, з якихось сіл, там з Кіровоградської області. А те, що я до цього на Рудані працював, вони взагалі не, не відстрелювали. Ну, тобто, а от прогноз погоди, все, це наш Сергій Єременко, от, пожалуйста. Але коли мене впізнавали на вулиці, це було по-різному. Тому що були, е, були люди, які е, там дякували, говорили про те, що як їм подобається, як там саме я веду прогноз погоди. Були люди, які намагалися пожартувати, але ну, жарт, він же ж класний тоді, коли він вперше звучить. Да? Це, а що там, що там завтра, як, скільки там буде дощ чи не буде дощ? Ну, коли ти це, на, на це питання намагаєшся віджартуватися вже в сотий раз, то хочеться вже по-криворізьки трошки, ну, типу, по-іншому відповісти. А були декілька таких випадків. Мені розповідала секретарка Рудани, їй подзвонила глядачка. Це було літо. Я не буду переповідати, ну, прямим текстом, тому що тут будуть самі лише піки. І вона каже, ваш Єременко такий-то, такий-то. Каже, сказав, що буде дощ, я на дачу не поїхала на полів, а доща не було, сонце пекло, мене всі помідори нафіг попалило. Були люди, які там, умовно, от магаз... є магазин Трембіта, да, біля Рудани, які впізнавали, там, умовно, я стою за чимось в черзі, і там хтось так повертається, а це ж ви, да, е, прогноз погоди ведете? Я кажу, да. М, менше вам брехати треба. Я не знаю, чому, ну, мабуть, люди думають, що е, я в цьому випадку був не просто ведучим прогнозу погоди, а дипломованим синоптиком, метеорологом, який сідав, складав синоптичні карти, щось там, може, десь на палець плюнув, там, ну, якось е, прогнозував дійсно прогноз погоди, а насправді ж це робилось як? Є Укргідрометцентр, там, де я брав інформацію стосовно прогнозу погоди по Україні, а по Кривому Рогу, який був окремо, я телефонував на метеостанцію в Лозуватку. І що-що, а на метеостанціях зазвичай точніший прогноз, навіть хай на мене не ображаються е, у гідрометцентра. На Рудані я сумарно пропрацював шість років. В дві тисячі чотирнадцятому році мене запросили працювати на сніданок з один плюс один. На сніданку з один плюс один я працював до дві тисячі сімнадцятого року, я там працював журналістом, потім ведучим рубрики. У дві тисячі сімнадцятому році мене запросили працювати на програму «Вікна новини» Ес Те Бе. Там я працював з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік.
В дев'ятнадцятому році мене запросили вже працювати за кадром на посаді креативного продюсера. Тоді був такий канал «Україна», який не, не так давно закрився. Ранкова програма «Ранок з Україною». Рік я там працював креативним продюсером, рік шеф-редактором, ну там не рік, там десь менше, десь більше. І майже рік там же ведучим тревел-шоу. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я вийшов, повернувся працювати на програму «Вікна новини». Від двадцять п'ятого чи двадцять шостого лютого до червня дві тисячі двадцять другого року я працював журналістом на марафоні «Єдині новини». Всі канали тоді об'єдналися і почали робити загальнонаціональні. І почали робити два види марафони для україномовної аудиторії, марафон «Єдині новини», і контрпропаганду російськомовну, яка орієнтована, це дуже важливо, тому що всі чомусь думають, що це для української аудиторії. Ні, Freedom, він мовить для аудиторії, яка дехто з них навіть да, живе в Російській Федерації. І ми завжди говоримо про те, що ми говоримо російською мовою, і у нас цільова аудиторія – це громадяни Російської Федерації, від імені яких і за чий рахунок йдеться несправедлива і кривава війна. І в червні я вийшов працювати ведучим розмовних студій на телеканалі Freedom. Что может произойти и может ли что-то произойти, что заставит, ну, хотя бы олигархат задать какие-то вопросы Путину?
Это невозможно.
Мені здається, що не кожен журналіст може бути телеведучим, але кожен телеведучий має бути журналістом. Ну, тому що е, говорящих голов, їх, ну, якби отак. І, зрештою, ця, оця тенденція і популярність просто, да, на якісь е, красиві обличчя в кадрі, вона пройшла. Ну, ви можете це зрозуміти з того, що я вже працюю в кадрі. Ну, певно, що вже така <laughs> тенденція пройшла. Я себе позиціоную в першу чергу як журналіст. Тому що я ж, коли веду розмовні студії, це ж не мені хтось написав щось, да, якісь питання. Я розбираюсь в темі. Якщо це тема про е, пропаганду, про кремлівську пропаганду е, в школах на тимчасово окупованих українських територіях, то я занурююсь в цю тему. Я дізнаюсь про це все можливе, що тільки можна дізнатися. Якщо мова йде про те, як діють санкції на Російську Федерацію, я так само з цим розбираюсь. Мені це ніхто не пише. Це журналістська робота. Закопатися, е, прийти до суті, вичленити з цього головне і в десять-п'ятнадцять хвилин розмови з гостем студії е, дати відповіді на ці питання так доходчиво, щоб це зрозуміли, зрозумів кожен глядач і кожна глядачка, які дивляться цю програму. Отаких історій, щоб, знаєш, там я якусь тему не допрацював, якось я там її Ну, проброса, може, підготував. У мене таких історій ніколи, ніколи не було. Я не був відмінником в школі, але в мене дуже <laughs> хорошо було з мовами, з, особливо з українською. І я, це, я до цього ставлюся як до підготовки до уроку, умовно, з української мови, літератури. А от теми, коли ти на них говориш, і ти, і у тебе е, мурашки по шкірі, і ком в горлі, отаке було. Особливо, коли мова йде про, коли ми говоримо з правозахисниками, з юристами, про всі ті жахливі речі, які російські окупанти робили на Херсонщині, на Харківщині, на Київщині, на Чернігівщині, в Запорізькій області, Донецькій, в Луганській. Ну, тобто всі, всі ті е, території, які вони або раніше окупували, вони вже, слава Богу, звільнені Збройними силами України, або вони ще там досі окуповані. І коли, ну, от відкриваються оці, оці жахіття, ну це не мож... особливо коли мова йде про дітей. Є такі теми, які ти не можеш, ти прям тримаєшся до останнього для того, щоб не, ну не знаю, якось не, не, не розгубитися вкрай в кадрі. Мабуть, із тих е, сюжетів уже, да, від початку повномасштабної війни, які найбільше, ну не то щоб запам'яталися, але е, засіли в тобі, що називається. Це е, був початок березня. Ми були на нічній, там, ні, це нічна і ранкова зміна, вони суміжні. І я лежав в ньюзрумі і спав. І, і це там якась шоста чи сьома ранку, і мені телефонує Володимир Павлюк, шеф-редактор наш, і говорить: Сереж, ну, треба виїжджати, там в Оболонському районі приліт в будинок, страшенні руйнування, треба виїжджати, робити пряме ввімкнення. Ми туди поїхали, там, ну, ну власне, да, от просто зараз за ці шістсот з гаком днів війни уже ти, ти вже не можеш собі уявити межі оц, оц, оцього звірства, да? А тоді ж це був лише початок повномасштабної війни, і це все було, ну, вперше. Там трьох поверхів немає, і мене тоді, я прям, ну це, мене зараз мурашки по шкірі, що е, стоїть чоловік під вікнами, ну це вже не вікна, це просто вирва, там нічого немає, да? Стоїть чоловік і чекає, коли йому винесуть, а у нього тільки кішка була. Він жив сам, у нього була кішка. І йому виносять цю кішку в ковдрі, а вона мертва. І він з нею е, бігає посеред цього е, натовпу, е, підбігає до медиків, до, мед, ну, до медиків, да, які людей вже лікують. Намагається, а медики її щупають і кажуть, що ні, ну вона вже все, вона, вона мертва. І оце дивно, що, знаєш, скільки горя було за цей час, скільки е, Скільки людей загинуло, а мені оцей чоловік з цією, з цією кішкою, і він тоді сказав, у мене, ну, типу, у мене нічого не лишилося, у мене будинку немає, у мене е, єдина жива істота, яка була в моєму житті, вона загинула. Я йду прямо зараз в Збройні Сили, і я буду мститися. Так. Ми коли сидимо на ефірі, коли презентуємо сюжети, підводимося до них, ми ж зрештою їх же так само дивимося, сюжети бувають дуже різні, а з огляду на те, що війна повномасштабна, дев'яносто п'ять відсотків з них це про страшні речі, це про горе, це про смерті, це про втрачені кінцівки, це про загублених дітей, це про втрачені домівки, це про зламані долі, про зруйновані родини. І переключатися, от коли, да, закінчується сюжет, переключатися досить важкувато. Е, але я в таких випадках завжди думаю про те, що е, у мене є друг Артем, е, і він під Авдіївкою. Він теж телевізійник. Він працював випусковим редактором. І я весь час думаю про те, що йому, певно, важче, аніж мені. І це спрацьовує. Я роблю важливу справу. Важливу. Але є люди, які роблять в мільярд разів найважливішу справу, яку, ну, складно переоцінити. Я просто не маю ніякого морального права е, тут зараз якось розклеїтися. Мене бісить оце, знаєш, формулювання, там, типа, інформаційний фронт, культурний фронт, економічний фронт, там ще якийсь фронт. Нема нічого цього. Є фронт один. Його тримає е, Зе Се У. Все. Ми тут в тилу на своїх місцях щось робимо. Ми можемо думати, що ми робимо щось важливіше, аніж там, я не знаю, продавець в магазині, чи електромонтер, чи водій трамвая, чи провідниця в поїзді. Але, ну, це не так. Тому що от коли почалася повномасштабна війна, стало абсолютно зрозуміло, що е, немає зараз важливішої професії в Україні, аніж військовий. Все. Мені в моїй роботі дуже подобається, що вона, зрештою, як не крути, нікого не лишить байдужим. Коли ти робиш сюжет як журналіст, ти здебільшого працюєш за кадром, ти зазвичай розповідаєш чиюсь історію. До історії бути байдужим, в принципі, неможливо. Коли ти працюєш ведучим в кадрі, ти теж сто відсотків нікого не лишиш байдужим, тому що комусь ти будеш дуже сильно подобатись, а хтось буде тебе дуже сильно е, ненавидіти. Але зрештою, якщо ти викликаєш, ну, і таку емоцію в тому числі, це теж непогано. Погано, якщо тебе більшість ненавидять. <laughs> п'ятнадцять років я працюю на телебаченні, і я ніколи в житті не замислювався над тим, що мене дратує в роботі. Зрозуміло, що в кожній роботі є якісь, ну, такі дріб'язкові, да, речі, але ти ж не можеш сказати, що от, не знаю, мене дратує е, те, що там закінчився чай на робочому місці. Да? Ну, це ж не те, що може дратувати. Я за ці п'ятнадцять років жодного разу не замислювався над тим, що мене дратує в роботі. Мене нічого не дратує в моїй роботі, я її обожнюю. Ну і певно, що якби я її не любив, то я б п'ятнадцять років цією справою не займався. Найбільше я пишаюсь тим, що, на мою думку, до своїх тридцяти п'яти років, принаймні, я все ще не скурвився. Бо професія така, вона, ну, вона небезпечна в цьому плані. Е, а мені здається, ну мені так здається, я не знаю, може хтось по-іншому вважає, що я був, як був е, простим Серегою з Кривого Рогу, я таким і лишився. Зараз я найбільше мрію, аби якомога скоріше закінчилася моя робота ведучим на марафоні Freedom. Е, тому що це означатиме, що е, відпала необхідність розповідати правду росіянам, а це означає, що ми перемогли в війні. Я ніколи не говорю про те, коли закінчиться війна, я завжди говорю, коли ми переможемо. Коли ми переможемо, ну не одразу, але, але через деякий час, я в Києві відкрию е, бар тематичний е, про серіал «Друзі». Але там не буде кави. Там будуть лише міцні напої.
Слава Україні!
Героям слава!